Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді класична коливалка з S-подібним профілем від іспанського бренда Rublex. Називається вона Orkla. Це блешня, форма якої дає їй максимально стабільну гру на проводках різної швидкості і в різних умовах, будь то невелика течія або водойми з стоячою водою. І цей от S-подібний профіль, як бачите, так от вигин, дає їй дуже привабливу таку от хвилеподібну гру на різних типах проводки. Ну, як правило, рівномірної. Ця блешня цікава ось чим. Вона має три різних розміри по довжині, при цьому 6 різних номерів, завдяки тому, що кожен розмір представлений в двох товщинах. Наприклад, наші непарні номери – це, як правило, лайтові версії. Це, наприклад, така сама от блешня в наймінімальному розмірі 53 мм. Вона має вагу всього лише 8 грам, а більш важка хеві версія має 13 грам ваги при тому ж самому геометричному розмірі. І тому ми, по суті, маємо дві принципово різні блешні. Лайтова дає нам перевагу при облові мілководь. Це глибини від пів метра і до 2-2,5 метрів. Вона найкраще підходить для місць без течії або з мінімальною течією. Основною цільовою рибою тут буде у нас щука і окунь, тому що саме, як правило, такі види риб водяться в таких місцях, невеликі глибини і мала або відсутність течії. Вона не дуже влучно літає, тому що має легку вагу, відповідно, легко ловить вітер, і він може її збити з прицільного закиду. Ви це враховуєте, коли ловите вітер. Типажі проводок для лайтової версії можуть бути абсолютно різними, від базової рівномірки, на якій вона привабливо так от хвилеподібно грає, до твічинга, коли ви робите проводку таку саму, як для воблера. Тобто серія ривків, пауза. На паузі приманка дуже привабливо сиплеться донизу, при цьому досить стабільно. І це є теж її фішкою, тому що коли ви ловите, наприклад, на мілководдях, дуже привабливо буває для хижака саме перше падіння блешні. Тобто ви закинули блешню, закрили дужку, і вона починає падати, сипатись. І дуже часто в цей момент якраз хижак її і атакує. Сезон ловлі на лайтовій версії починається з середини весни і закінчується в вересні, як правило. Що ж до більш важких версій, як я кажу, хеві версії. Вони сезон ловлі мають дещо інший. Як правило, це вже з середини кінця літа і до майже кінця осені. Чому так? Тому що вони більш важкі, відповідно, ними ми будемо обловлювати більше горизонти глибин. Це, як правило, вже від 2 метрів і до, при потребі, навіть там 6-7 метрів. Тобто найбільшими номерами, які важать 24 грами, ми легко можемо обловити і придонні шари на руслових канавах, наприклад, водосховищ. Що ж ми можемо ловити на цю блешню? Ми можемо ловити на неї, крім щуки і трофейного, як правило, вже окуня, тому що в таких місцях, як правило, трофейний окунь водиться, ми можемо ловити ще і судака, тому що він якраз дуже любить стояти на руслових бровках водосховищ. По проводці найкращий варіант є рівномірка, і я періодично роблю з контролем дна, тобто за проводку можу декілька разів її опустити на дно. Оскільки ми її проводимо на більшому горизонті глибин, там, як правило, трави немає, і особливо коли ми ловимо десь з середини кінець осені, навіть якщо була трава, вона десь впала і відмерла. Тому зачепів за дно не така велика кількість. Що ще є оригінального в цій формі блешні? Це її досить немаленький трійник. Як правило, наші коливальні блешні оснащуються виробником, трійником, який по ширині дорівнює ширині блешні в максимально широкому місці. Тут ми, як бачимо, він, ну так, міліметра на 3, може там 4 ширше. Що це нам дає? Це нам дає більш підвищену зачеплюваність за рибу, тобто холостих клювань з цією блешнею суттєво менше, ніж якби у неї був гачок трошки менший. Проте це нам дає так само і збільшення зачепів за траву або за якісь карчі. Якщо ви ловите, от, наприклад, лайтовими версіями десь по траві, то доцільніше змінити наш трійник або на трійник меншого розміру, або якщо дуже багато зачепів, то на одинарник відповідного розміру. Вони бувають ще із спеціальним захистом, який допомагає добре проходити траву. Для того, щоб ваші трійники ваших блешень і їх зовнішній вигляд не псувалися, раджу використовувати спеціальні коробки, які мають вставки із еви і спеціальні прорізи. Наші трійники тоді будуть жорстко зафіксовані і не будуть, по-перше, контактувати з корпусом інших блешень, і вам буде зручно ними користуватись, виймати і назад фіксувати. Головне не забувати ці коробки просушувати після рибалки. Що стосується кольорової гами, ми маємо в середньому 6 кольорів на один розмір. Посилання з актуальним модельним рядом і цінами на ці блешні ви знайдете в описі під цим відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб знати актуальну інформацію про наші новинки. Не забувайте допомагати тим, хто боронить Україну, і гарних вам рибалок!